Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Наші друзі поводять себе пихато. Вони майже переїхали до нас жити. Що ж, я пропоную вам послухати цю цікаву історію та бажаю вам хорошого прослуховування. Ми з чоловіком мріяли облаштувати зону відпочинку. Живемо в селі, у нас велика частина саду пустує. Давно хотіли побудувати бесідку та виділити зону для приготування шашлику. На початку травня взялися втілювати свою мрію в дійсність. До кінця місяця завершили роботу і одразу покликали друзів разом відпочити. Пройш... Прийшло шість чоловік. Друзі хвалили нашу бесідку, їм сподобалась ідея такої зони відпочинку. Домовились бачитися так часто, як це буде можливо. Вечір пройшов добре. Ми попрощалися з друзями ближче до дванадцятої та пішли спати. Через три дні до нас знову прийшли відпочивати. Ми в той день не працювалися, хотіли піти спати, а не смажити м'ясо. Друзі прийшли зі всім своїм, не змогли відмовити. Все ж таки люди готувалися. Вечір пройшов добре, для друзів. Ми ж хотіли помитися та лягти спати. Зранку ми забули про візит друзів, а даремно. Через два дні до нас прийшли знову. Це не виховано з боку наших друзів. Треба попереджати про візити до того ж настільки часті. Особисто в нас нема сил після відпочинку з друзями. Ми з чоловіком обговорювали занадто часте гостювання, яке почалося після появи бесідки. Зійшлися на думці, що нашим друзям занадто сильно сподобалась зона відпочинку в нашому садку. Будувати свою вони не хочуть або не можуть, тому приходять до нас. На вихідних друзі знову прийшли. Ми не пустили їх на подвір'я. Може, наш вчинок не гарний, але друзі вчиняють не краще. Нашу відмову не зрозуміли чи не бажали розуміти. Нам запропонували йти відпочивати, а наші гості посидять в нашому садку без нас. Я вперше чула щось настільки абсурдне. Це схоже на жарт, але друзі налаштувались серйозно. Вони втомились і твердо вирішили відпочити в нас. Зранку ми змінили замок на огорожі. Тепер ми не реагуємо на наших друзів. Вони частенько дзвонять та просять пустити їх в садок. Відмови не розуміють взагалі. Ці люди дійсно нічого не помічають чи імітують дурників. Вони, коли ми вдвох з чоловіком пили чаю в бесідці та смажили рибу на вогні, нам подзвонили друзі. Нам прочитали велику лекцію на тему правильного сусідства та звинуватили у всіх смертних гріхах. Які ми погані люди! Посміли відпочивати в своєму садку. Що ж, історія е, доволі цікава, та, я б сказала, навіть трохи кумедна, ну, тому що, ну, справді, м- Те, що роблять їхні друзі, <laughs> ну, зовсім некоректно, якось, ну, зовсім дивно, е, ну, як на мене. А ви пишіть е, свої думки в коментарях, як би вчинили ви. Е, ну, я б, звичайно, поговорила з друзями так нормально, спокійно, абсолютно. Попробувала пояснити, що я втомлююся і не можу так часто приймати їх. Ну і щось тому подібне. Діліться своїми думками та підписуйтесь на сторінку, щоб ніколи не пропускати цікаві історії.